Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, попіляли гілки, які заважали, мабуть. Працюють харківські служби комунальні. Так, сьогодні у нас 26 січня 2025 року, неділя. Це гарно. Погода, туман і тепло, дуже тепло. <clears throat> Плюс 3. Для січня це дуже і дуже. Легенький вітерець, що не псує погоду, так. Ми з Максиком на прогулянці, все як завжди. Сьогодні 26, я вже на російськомовному вітав. У похресника сьогодні день народження. То я йому щиро вітаю. Хай йому щастить у всіх його справах. Всі мрії його здійснюються. Найголовніша мрія, щоб здійснилася. І скорішого миру, звичайно. Як намога скорішого. Макс, куди ти пішов? Ну і як ніч, вчорашній вечір пройшов. Не дуже. Тривоги, тривоги, то зрозуміло. Ще й дружина читала в телеграмах прильоти по Харкову. І не один. Знов шахеди, ну не шахеди вже, якісь молнії. На жаль, на жаль. Не втихає війна, не закінчується. Чекали на президента, який обіцяв, але щось поки <clears throat> ближайших не вижу, не бачу. Будемо сподіватися. Усім гарної неділі, гарного дня, усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока. І з днюхою ще раз хресника Дмитро Андрійович. Все, до побачення тепер.